Добрий день усім гостям, підписникам мого каналу. Ви на каналі ДХТ. Сьогодні мова піде про дезінфекцію всіх сараїв, приміщень, де розводимо сільське господарство. І часті питання в мене: Коля, чим ти дезінфікуєш, чим займаєшся, яку ти продукцію собі замовляєш? Я вже практично півтора року, десь приблизно півтора року, користуюся дезінфікуючими засобами компанії ЗВК. Це західно-ветеринарна компанія міста Львів. Я якось уже от з ними, знаєте, притерся, і я використовую всю лінійку їхню. Тобто це є підсушувачі, це дезінфектори рідкого типу, це дезінфектори сухого типу. Далі почав я використовувати суміші, які я додаю до кормових структур своїх. Тобто це є підкислювач сухого типу. Зараз вони вже, ну не зараз, а вже давненько вони почали випускати. І нову штучку почали випускати, називається клінотоксил. Це деякі речі, які в мене зараз є, просто були в будинку. Я би хотів вам показати все. Ну, я думаю, що ви можете спокійно зайти на сайт і там усе подивитися. Тобто це такі новенькі штучки, якими я зараз користуюся. Клінотоксил, він це адсорбент, його кидаються там дуже-дуже мало. Ну, получається 1 кг на тонну комбікорма. Тут, по-моєму, да, 1 кг в цій пачці, тобто на тонну корму цього адсорбенту мені хватає, я його додаю і бройлерам, і поросяткам. Ну, в принципі, зараз я тільки додаю його поросяткам, того що бройлерами я займаюся зараз тільки БМВД, і в принципі в БМВД там уже все є. Ну і така суміш кислот теж мене частенько питають, що Колюнь, по поводу підкислювачів, якими користуюся, сухими чи рідкими. Рідким підкислювачем я користувався тільки F1, але мені він не сподобався, бо моя птиця дуже почала сильно поносити, і я від цього відмовився. Потім я брав, получається, підкислювач іншої фірми. Не дуже мені теж сподобалося, того що там властивості малі були, да і щось воно теж не то, так як все одно понос не пропадав. Я не хвалю, але коли я попробував суміш кислот від ЗВК, тут у нас виходить кислота мурашина, кислота молочна, кислота пропіонова, кислота бензойна і алюміносилікатний носій. Коротше, тут опять складових, і, в принципі, як на мене, от оцей підкислювач спрацював доволі непогано.
Так, до чого я веду? В нас розіграш, да, але я все одно трошечки розповім про дезінфекцію, про самі засоби цієї компанії. Чисто я скажу, що суперово. Мені все подобається і використовую я це все діло в присутності тварини. Да? Рідку дезінфекцію по карманчику б'є, але можна зробити рідку дезінфекцію хоча б раз в один квартал. Ну а потім просто суха дезінфекція у нас, наприклад, кожні 18-20 днів. Ми посипаємо йодокліном, кліносаном, використовуємо для підсушування какашок, вибачте на слові, клінодрайв. Ну, в принципі, все працює, все нормально. Нещодавно мені компанія запропонувала зробити розіграш. У мене цього ніколи не було на каналі, і я до цього якось скептично ставлюся, того що, знаєте, думаю, один скаче, а другий плаче. Комусь буде добре, а хтось розсердиться. Тож зразу хочу сказати, для всіх, хто буде приймати участь і нічого не виграє, я вам компенсую 10% від покупки продукції ЗВК, якщо ви нею користуєтеся за допомогою промокоду ДХТ, ви можете замовити собі якусь там продукцію, і ви можете <clears throat> спокійно з 100% впевненістю сказати, що я підписник ДХТ і для мене має бути знижка 10%. Як не як, хай від 1000 гривень це буде 100 гривень вам знижка, але я думаю, що це супер теж. Так що, в залежності від того, яку кількість ви будете замовляти. Ну, це так, забігаю наперед. Зараз хочу вам розповісти про розіграш. Балакав я із Ірочкою, це представник фірми ЗВК. Ми з нею дуже давно контактуємо. І, в принципі, вона мені, як то кажуть, якісь, ну, от ті, що висилає, да, дезінфектори, підсушувачі, і оце. Тобто вона завжди питає, чи правильно, ну, то есть, чи спрацювало, чи не спрацювало, можливо, якісь побажання, можливо, якісь недостатки. Тобто мені дуже сподобалося те, що фірма чи компанія розвивається, вони ну, переживають за кожного клієнта. Деякі висловлення я свої об'яснив, розказав, то есть деякі невдоволення і в мене є. Єдине, що в підсушувачі я сказав, мені не подобається, що підсушувач і дезінфектор сухий трошечки в кучі держиться, а мені хотілося б, щоб він пушніший був. Ну, це таке, це, знаєте, як то кажуть, на колір і смак Всі люди різні. Ну і отак от і в мене. Тобто, мені би хотілося так. Є в мене люди, які займаються теж підприємницькою діяльністю, вирощують свиней, вирощують бройлерів. Кажуть, що їм класно. Просто треба пристосуватись. Я теж знайшов пристосування, просто береш сито під борошно і посипаєш це все діло рівномірно, получається, розподіляєш по самому сараї. Тож за цей період часу я вже теж пристосувався. Щодо розіграшу, давайте перейдемо. По фірмі я вам скажу, що все класно, все круто, це вітчизняний виробник і, в принципі, я завжди був за своїх. Так що дякую, що є така компанія, вони працюють, вони розвиваються. Далі хочуть зробити підкислювачі рідкого типу, я неодмінно скористуюся цим і тоді теж, можливо, якийсь результат вам розкажу і покажу. Для чого це все потрібно, я вам об'ясняти не буду. Це усе, як то кажуть, ви повинні самі знати. Якщо у вас дохне птиця чи неполадки в сараї, то перш за все, я думаю, треба задуматися над дезінфекцією і час від часу її все-таки робити. Того що один рік, два, три, можливо, все буде суперово, а потім почнеться щось таке, що несусвітнє. Тож бажаю, щоб у вас ніяких таких подразнень в ваших сарайчиках не було. Ну і все рівно задумайтесь над тим, що дезінфікуючими речовинами користуватися потрібно. Зараз я хочу трошечки розповісти вам про розіграш. Запропонували мені, я згодився без ніяких проблем. Було три призових місця, <clears throat> проте я вніс корективи, кажу, давайте хоча б зробимо 5. Давайте оцих просто, от, хоча б просто хай ті самі призи будуть, але їх розтягнемо. Зробимо 5 призових місць. Компанія була згідна зі мною. Деякі ми так призи розставили: перше, друге, третє, четверте, п'яте місце. І, в принципі, зараз я такий роблю, знаєте, промо-ролик. Да, що потрібно зробити для того, щоб взяти участь? По-перше, ви повинні бути моїм підписником. По-друге, ви повинні поставити лайк, да, лайк цьому відео. По-третє, є така платформа, яка називається Facebook. Ви повинні туди зайти і в поисковику ввести ЗВК село. Підписатися на цю сторіночку і, можливо, там написати якийсь коментар, чи користувалися ви цією компанією, цією дезінфікуючими оцими засобами, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Ну, тобто там під постом написати свій відгук. В принципі, я думаю, що більшого нічого не треба. Ну і в мене в коментах написати слово «готово». Тобто я буду знати те, що ви зробили мої такі собі, знаєте, прохання, те, що я від вас хочу. В принципі, тут важкого немає нічого.
Попробуєте, получиться і все буде добре. Я ще раз вам скажу, що треба зробити. Бути підписником мого каналу, поставити лайк цьому відео, зайти в Facebook, знайти ЗВК Село і підписатися на ту сторіночку і написати якийсь відгук. По бажанню. Відгук написати по бажанню. Повернутися на мій канал і написати «готово». Все, і ми, в принципі, будемо тоді орієнтуватися, що яка кількість людей зробила оцей репост, так скажімо, ну не репост, а іменно от підписку і наші ці, як вони там називаються, наші прохання. О. По поводу призових місць я зараз зайду на Viber. Зараз почекайте 3 секунди. Я якось, знаєте, без підготовки сів. Треба, треба. Я думаю, вам буде гарненько, воно і приємно. Розіграш зробимо десь 4 січня. Ну, зараз у нас буде такий, знаєте, проміжуток часу, коли ми... Так. Зараз переходжу. Проміжуток часу, коли ми просто будемо працювати, будемо дивитися, який ажіотаж людей, тобто яка активність. І я думаю, що десь числа 4-го компанія ЗВК зробить анонс якийсь там, да, відео зробить рандомний отакий от, як там, вибір цих призових місць, і потім я це все діло викину в себе на каналі. Так, давайте, ну, розіграш ЗВК, це буде типу отака от картинка, ну, я вам її на заставку кинув. Ви тут поймете, що це ЗВК і ДХТ, і такий пост повинен бути на Фейсбукові ЗВК Село. Я зараз також покажу, якщо все норм і в мене не вимкнеться телефон, то я вам все це покажу. І так, у нас буде 5 переможців. Тож, виходить, що ми робимо? Пум-пурум-пум. Перше місце. Перше місце у нас 20 кг Клінодрайв, 10 кг Кліносану чи 10 кг йодокліну. Це на вибір. Тобто до вас перезвонять і чи ви там перезвоните, якщо вже ж, получається, будете виграшним. І ви тоді скажете, що вам краще. Тобто підсушувач він іде стабільно, а <clears throat> получається дезінфікуючий засіб Клінодрайв або йодоклін, верніше Кліносан або йодоклін, ви оберете для себе, який вам буде кращий. Так, друге місце 10 кг йодокліну і 25 мл йодерину. Плюс пробники, там підкислювач буде. Ну, такі пробнички, типа, ну, не такого типу, а будуть там в пакетиках. Пробники це на, там, по-моєму, я говорив, на 100 кг комбікорму, щоб людям було інтересненько. І, в принципі, там пробнички будуть чисто на 100 кг корму, щоб ви вдома його могли самі зробити. Третє місце 10 кг кліносану і 25 мл мультикліну Аква. Це рідкий дезінфікуючий засіб. Получається, у вас сухий буде дезінфікуючий і рідкий. Плюс пробники також будуть для кормового, ну, комбікорму. Тобто пробники, які ви додаєте в корм. Там буде адсорбент і, получається, ну, підкислювач, такий, як я вам оце ось показував. І адсорбент теж будуть маленькі, отакі от упаковочки. Це в мене велика, а у вас будуть маленькі. Так, це було що в нас? Третє місце, да? Четверте місце у нас 5 кг кліносану, пробники, підкислювач, адсорбент і клінотоксил оцей буде. Получається, і п'яте місце 1 кг кліносану і 1 кг клінодраю. Плюс пробники, підкислювач, получається, і клінотоксил. Ну, пробники, в принципі, будуть у кожного на 100 кг комбікорму, я ще раз повторюся, ви там їх використаєте, подивитеся результат. Ну, в принципі, а чого би і ні, і попробувати. Ну, от такі от невеличкі такі призи, але, я думаю, приємні будуть. Просто немає дуже ніяких вимог. Попрацюйте, як то кажуть, трошечки. Трошечки. Це буквально від вас буде 5 хвилин роботи. Ну, а нам буде приємно і мені також. Того, що я постарався для вас. Ну і надіюся, ви постараєтеся для мене. І, можливо, отримаєте якісь там для себе <clears throat> подаруночки. Ну і, звісно ж, ті, хто не виграв, я ще раз скажу, що у вас буде знижка 10%. Вона є постійно. Да, постійно по нашому промокодові знижка 10% на всі товари компанії ЗВК. На даний момент я не знаю більше, чим доповнити. Я думаю, що я, в принципі, все детально вам розказав і об'яснив. Що таке? Порядок? Да? <laughs> Тебе щось там той. Фокусіровка погана. Так, зараз я хочу зайти на Facebook, показати, як виглядить сторінка. Божечки, хоч би в мене не сів цей телефон, йоли-пали. В тебе теж сідає. Проблема блогера — це вічно сідавший телефон. Просто. Так, ЗВК.
Село. Є таке. Ану. Опача. Да, дивіться, от такий от постик, он, бачите, ЗВК великими буквами, і потім, ну, село. ЗВК, село великими буквами. Ви заходите на пост, і у нас отут буде, получається, на титульній сторінці буде розіграш. Ви там усе зрозумієте, все поймете і все побачите. До речі, про всі групи цих товарів є опис на сайті, який товар для чого предназначений, запобігає чому і так далі. Тобто, якщо вам інтересно, ви можете просто перейти по ссылці, да, на сам сайт і подивитися, що який препарат робить і для чого він потрібний. Ну, в принципі, моя думка така. Я думаю, що користуватися дезінфікуючими засобами потрібно і час від часу це робити просто-напросто. Того, що якщо цього не робити, то в сараї може бути біда. Отак от. Так що пальчики отак схрещую за вас, знаєте, щоб у вас усе було добре. І в нас, і у вас хай буде все гаразд. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім дякую за перегляд. І, в принципі, давайте до зустрічі, я думаю, до 4 січня. Якщо в нас все буде добре, то, в принципі, ми 4 січня скажемо, хто виграв, да, виграшні от такі от призові місця. І потім уже будемо зв'язуватися з вами. Там буде номер телефона представника компанії ЗВК. Ви будете писати напряму їй, скажете, що я такий-то, такий-то, я виграв і я хочу отримати свій подарунок. Ви напишете Ірочці свої дані, номер телефону, відповідно, напишете, дані, куди висилати ваш виграш. Ну і, в принципі, чекайте. Ось і все. Так що всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока.